Чому так буває в відносинах в більшості, де якби чоловіка все влаштовує, припустимо, жінку цілком не влаштовує. Тобто вона хоче змінювати його, їй все не так, а його, якби він все спокійно, у нього чудове життя, сімейне таке, як він собі уявляв. Чому так трапляється, що у відносинах ось один намагається когось змінити, а другий, другому все добре?
Е, можливо, різне бачення майбутнього, тому що дружина, дивлячись на ситуацію, розуміє, що мені не вистачає того, що є сьогодні. Тобто вона, з одного боку, вдячна за те, що там чоловік, можливо, заробляє якісь гроші, якось там забезпечує сім'ю, вирішує якісь побутові питання, але при цьому вона розуміє, що це не той режим, в якому я хотіла би все своє життя провести.
Угу.
Я розумію, що хотілося, щоб дитина ходила не тільки в державну школу, а могла піти і в частну школу. Їй хотілося, щоб була можливість дитину на там не найдешевші якісь там іграшки, канцтовари, одежа, ліки, там, лікарі, там ще щось. І вона розуміє, що є якийсь наступний рівень, і їй хочеться, щоб сім'я туди рухалася. А чоловік, наприклад, повертається з роботи, він розуміє, я на роботі втомлююся, мені хочеться відпочити вдома, я не готовий там розвертати якусь там стратегічну важливу діяльність по тому, щоб там змінювати якість нашого життя, брати собі якусь нову підробітку, якусь власну справу робити, там кар'єрне зростання. Тобто в нього є набір своїх власних інколи причин резонних, інколи просто відмазок, інколи в нього просто немає амбіцій це все робити. Тобто в нього інше може бути бачення майбутнього. Він може думати, ну дивись, там Оксана, його дружина, наприклад, він каже, ну Оксана, ну дивись, ну у нас, типу, там холодильник нормально, все, там їжа є, всі рахунки проплачені, там діти здорові, все окей, типу, їжа там на столі є, одежа є, типу, паливо в автівку є, типу, що ще треба? І, і вона його слухає, і вона розуміє, що, в принципі, так, я вдячна за те, що в нас є, але я розумію, що це ж не максимум, це може бути набагато все по-іншому. І тоді вона може намагатися провокувати, створювати умови для того, щоб в нього його якісь там амбіції трошки розквітли, а може його пиляти і говорити, там, мене не влаштовує, там, ти там, те не робиш, ти там, ну, в тебе лінощі якісь з'являються, ти там те не робиш, те не робиш. І тобто тут вже залежить від того, яку звичайну лінію поведінки жінка обере, але хотіти чогось більшого дуже природньо. Просто той приклад, що ти навела, він буває в тих, в тих людей, в яких різне бачення майбутнього. Тобто чоловіка може все влаштовувати, і він може думати, ну, все, все ж добре. А у неї може бути розуміння, що є наступний рівень, і вона хоче тут, там, туди потрапити.
Ну, але все одно ті чи інші конфлікти, вони з'являються в сім'ї, і чомусь саме якби дівчата, так, вони, у них більше запитів в Ютубі, що робити, допоможіть, тому що якби сім'я потребує зараз відповіді там на те чи інше питання. Ось, і чи можна сказати, що ось такий там тип чоловіків чи жінок, припустимо, не здатний змінюватися? Тобто, що людина сама по собі закрита до змін?
Я думаю, ні, тому що, знову ж таки, от візьмемо ту саму ситуацію, чоловік-жінка, якщо роками не вирішується певне питання, вона в якийсь момент підходить до нього, говорить, я не можу більше далі це все тягнути, я хочу йти від тебе і все. Раптом той самий Василь, який до цього був в спокійному стані, він думав, що вона там якось трошечки заспокоїться, в це в неї гормони грають, вона там все буде добре, треба перечекати цю бурю. Той самий Василь, він раптом прокидається, так би мовити, він починає щось робити, він шукає другу роботу, він починає ходити до консультанта якогось, до психолога, він починає читати книжку, він записується в спортзал. Тобто, і вона бачить, що він заради того, щоб врятувати сім'ю, починає щось робити. Інколи це, на жаль, запізно, якщо вона вже прийняла рішення, вона хоче йти з сім'ї, це може не, не спрацювати. А інколи вона дивиться, думає, ну окей, давай подивимося ще три місяці, там, що буде. Саме тому, так би мовити, лідерство в людині, воно залежить від того, які обставини є. Тобто, якщо ситуація змушує людину це робити, вона буде це робити. Може бути таке, що дівчинка, якій чотирнадцять років, втрачає в Д Т П обох батьків, і вона починає піклуватися про свою маленьку сестричку, якій вісім років, тому що вони опинилися в бабусі, а бабуся в селі не може дати їм нормальний догляд. І вона в чотирнадцять років бере на себе лідерську стратегію. Не тому, що вона лідер по життю, не тому, що вона хотіла це, а просто тому, що немає іншого випадку, і, і іншого варіанту. І саме тому так само буває, що чоловік, він в якийсь час, наприклад, не сприймає серйозну проблему, а потім дитині потрібна операція серйозна, багато коштів, і він вмикається в процес заробляння грошей. Або жінка говорить, що я йду до іншого, і він вмикається в те, щоб дати їй увагу, романтику, тепло, якого раніше не було. Тому, так би мовити, режим людини, в якому вона знаходиться, дуже часто залежить від обставин, в яких вона знаходиться. І тут, мені здається, непоганою порадою є те, що можна не чекати, поки ситуація стане критичною, а можна спробувати змінювати своє життя на краще, коли ще все добре, коли з дружиною все добре, з дітьми все добре, всі здорові, все окей, нема боргів, нема проблем, нема операцій на горизонті. От почати якби рухатися на новий рівень навіть в умовах, коли можна цього не робити.
Але чи є такі речі, котрі дійсно вже неможливо змінити після весілля? Тобто, припустимо, що ми можемо сказати дівчині чи хлопцеві, якби не чекай цього, що воно зміниться після весілля. Тому що раніше, знаєш, можна було дуже часто почути таку фразу. Ось, якщо він до весілля не старається, то не потрібно чекати, що він якби після весілля. І дуже багато дівчат, та вони виходили заміж з тим, що ну я його зміню, все ж таки я поверну, я його надихну, я буду якби цією шиєю, а він буде головою, але воно трапляється так, що не зовсім все так, як вона уявляла. Ось, які речі неможливо вже змінити?
Ми, знову ж таки, я думаю, що якщо ми говоримо саме про людину, більшість її характеру, воно все ж таки піддається певному, певному таким змінам, тобто багато речей насправді можна змінити. Але це залежить від того, чи захоче людина сама це робити. Тобто іззовні, якщо, наприклад, є дівчина і хлопець, і дівчина думає, що я його після весілля зміню, от це дуже наївна позиція, на це я б не розраховував. Коли хлопець думає, що вона там, їй вісімнадцять років, я її налаштую як гітару під себе, і вона буде в мене там ідеально, теж ілюзія, тому що ми вже сформовані особистості. Тому от переробити іншу людину майже не вийде, з моєї точки зору. А може бути ситуація, що сама людина розуміє, у мене є проблеми з цим, з цим, з цим, я буду над цим працювати, і вона сама починає це змінювати. В тому прикладі, що ти наводиш, коли люди до весілля, там у них є певні очікування, що після весілля вони зможуть щось підкоригувати, це дуже небезпечна позиція ще з того боку, що дуже багато дівчат, вони, їм подобається ідея, щоб хлопець їх завойовував. Тобто в них є така ідея, типу, що от, ну, він же чоловік, він має проявляти ініціативу, от я буду казати ні, я не хочу йти з тобою на каву, я не готова морозитися, там ще щось. І я подивлюся, як він буде рухатися. У нього вмикається такий режим полювання, він думає, я раз квіти, тут ще щось, смс-очка якась, тут я її біля дому почекаю, підвезу її там кудись, після роботи зустріну, тут я її на роботу якісь пришлю якогось плюшевого медведя, ще щось. І в нього вмикається режим полювання. І дівчина сприймає цей режим полювання як те, що в нього це базова лінія поведінки, що він, типу, завжди прагне задля того, щоб от бути зі мною, він готовий заради мене на дуже багато речей. Хибна думка, тому що це режим полювання, він вимкнеться після свадьби дуже швидко. А дівчина зі свого боку, вона думає, ну окей, я от зараз тобто буду так його тримати трошки на відстані, йому хай буде цікаво, я буду підтримувати цю гру флірт. І от, так би мовити, от він нехай довгий час цю крепость, так би мовити, мою завойовує. Але потім її дуже сильно чекає велике розчарування, тому що в нього після весілля режим мисливця вимкнеться. Вона думає, а де всі ці квіти, всі ці іграшки, оце все тут оркестр був, у мене тут була вечеря на даху, оце все було ще два місяці тому, а зараз він в розтягнутій майці лежить, клацає футбол і говорить, Люба, принеси мені пиво, будь ласка. Типу, і вона думає, а, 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 а от два місяці де все ділося? А це був режим мисливця. І саме тому дівчата, які думають, що типу ідея, щоб він мене завойовував, вона добра, насправді ні, тому що ви бачите не справжню особистість, а ви бачите певний режим. Так само, як взяти спецназ, у них є декілька режимів свідомості, в яких вони працюють. І перед тим, як, наприклад, виконувати якесь завдання, там, де вони заходять в контакт з ворогом і починають там знищувати ворога, у них є певна альфа, альфа-стан такий. Тобто це змінений стан свідомості, коли люди мають настільки велику увагу, вони чують те, чого не чують в звичайному житті, тобто їх тренують на це. І так само у дуже великої кількості чоловіків у них такий режим мисливця, коли їм гра, дівчина якось фліртує, зі мною цікаво, вона якось там мене відшила так по-особистому, я зараз її доб'юся.
Воно призводить до того, що це не його реальна лінія поведінки, він вкладається в ці два місяці для того, щоб вона допустила його в своє життя, а потім, коли вони вже разом, він такий, типу, в свій реальний стан такий хлоп і, і, і сів. А вона така, типу, а де все це? Ото нема. І саме тому треба завжди, ну, не грати один одним, не маніпулювати, не створювати певні перепони, щоб інша людина їх перескочувала, а намагатися, ну, бути якомога більш відкритими, щирими один з одним і дивитися, ну, на справжню, звичайну, реальну поведінку людини.